Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Це будуть мамині крученики. Що для цього потрібно? У мене тут кілограм просіяного борошна. Плюс-мінус я <clears throat> ще взяла, щоб потім додати, тому що борошно буває різне. сто шістдесят грамів. Чи то вершкове масло, чи то маргарин, чи то смалець, якщо немає навіть олія. Пів літри теплого, обов'язково теплого молочка. сто шістдесят грамів цукру, два яйця і пакетик, такий, скільки тут, одинадцять грамів, дванадцять грамів дріжджів сухих. Якщо у вас такі дріжджі свіжі, живі, в три рази більше. І пакетик ванільного цукру. Молочко я підігріла. Зараз, перш за все, я дріжджі вкидаю, і масло потрібно розтопити. Не закип'ятити, а щоб воно було розтоплене. Можна в мікрохвильовці, а можна на водяній пані. В розігріте молоко додаємо столову ложку цукру, ванільний цукор і столову ложку додаємо сухих дріжджів. Якщо у вас дріжджі живі, то в три рази більше. І ставимо підходити. І окремо робимо здобу. Вбиваємо яйця, додаємо ванільний цукор, додаємо і простий цукор і взбиваємо, додаємо розтоплене масло. І тепер вже молочко підійшло з дріжджами, додаємо до борошна, гарненько замішуємо і додаємо здобу. Підмішуємо все лопаткою і додаємо все борошно, яке необхідно по нормі. І ставили в духовку, в духовці розігріта на п'ятдесят градусів. Там саме краще підходило. Підходило воно годину і підійшло в три рази більше. Стало. Тепер просто посипала стіл борошном і е, виклала тістечко. І зараз навіть не рукою, а отак шпательком його підгортаю з усіх сторін, щоб не бралося до рук, тому що борошно нам зайве не потрібне, нам потрібно просто, щоб не бралось до рук. Гарненько вимішуємо. Чим довше ми його вимішуємо, тим тістечко буде краще. Вимішувати можна в декілька прийомів його, щоб воно гар-, гарно так все змішалося. А тим часом, поки воно відпочиває тістечко, ми беремо противень, вистеляємо пергаментний папір промаслений. Розрізаю я на дві частини тісто. Одну частину можна покласти в пакет і заморозити, воно гарно зберігається в морозилці. А коли потрібно буде, потім дістанете. Цю частинку я беру отак олійку і буду змащувати кожен з них. І беру, порізала і роблю такі шарики, поки що кульки скатую. І тепер кожну кульку овалом отак розкачую качалкою десь пів сантиметра товщиною, щоб це було овальної форми.
Отак. І тепер викладаю повидличко, таке солоденьке, але щоб його було небагато, просто розмазую так його. От. І тепер скручую ось таким нібито рулетиком. Гарненько. І тепер одну сторону скручуємо в одну сторону, а другу сторону в другу. І тепер скручуємо буквочкою С, одні в одну сторону, одні в другу сторону. І кожен такий е, булочку таку ми будемо змащувати олійкою, тому що вони підростуть, з'єднаються і щоб вони не злиплися. Ось так ще раз я вам покажу декілька штучок, щоб ви побачили, як це. Розкачуємо пів сантиметра овального повидличку. Тепер скручуємо рулетиком. От, рулетиком скрутили, робимо вертуткою одну сторону в одну, ту в другу. І тепер одну сторону до центра з однієї сторони, а другу з другої сторони. Така виходить буквочка С. І змащуємо олійкою. Ось так вийшло їх двадцять штук, двадцять штук таких булочок. І виставляємо його, щоб воно трішечки підійшло. Духовку розігріли до двохсот градусів і будемо випікати там. Поки воно декілька хвилиночок потрібно, щоб у нас воно підійшло. Тепер беремо олійку, яка в нас залишилась, вбиваю туди жовточок, білок нам не потрібен, тільки жовточок. І додаю трішечки цукру. Так, і гарненько змішую, і це буде наша намазочка. Можна е, змішати жовточок із молочком, щоб такі, щоб вони теж були апетитно виглядали. Підійшли вони гарненько, духовка вже у нас розігрілася. Зараз буду змащувати і ставити вже в духовку. Ретельно кожен змащує кожну цю булочку, кожну буквочку С. Це така випічка, саме така здоба, вона не черствіє і на другий, і на третій день, скільки б вона у вас не залишилась, вона не черствіє до останньої крихотки. Поставили в духовку вверх-вниз, посередині вона у нас була, випікалася тридцять-тридцять п'ять хвилин. Тепер я накриваю на декілька хвилиночок, щоб відпочило. І ось тепер можна діставати і пробувати. Вони дуже м'якусінькі, дуже-дуже ніжні і слоїсті всередині, тому що ми їх закручували. Так що готуйте.